Ну, я взагалі не шопоголік, але, можливо, я не шопоголік через те, що я не заробляю ще й на це хобі, адже ми з вами знаємо, що вишивка це і без того не дешево. До прикладу, вчора на День вишиванки за три покупки я віддала чотири тисячі сорок шість гривень. Давайте разом насолодимось моментом розпаковки. Здоров, мене звати Валерія, і це мій канал про гори і вишивку. Ну і всякий інший попаяний двіж, який відбувається зі мною в житті. Тож, якщо вам такий мікс до вподоби, лайкайте цей відос, я не жартую, лайкайте прямо зараз. І ми поїхали. Перша покупка з магазину Світльону. Що тут у нас? По-перше, тканина. Цей польський льон я вгледіла десь місяць тому, коли заїжджала в магазин докупити ниток. Він має якийсь ледь впізнаваний блакитний відтінок. Ну і така тканина на рівні відчуттів запала мені в душу, хоча я абсолютно не знала, що з нею робити. І з такими складними почуттями я вирішила боротися найкращим методом, який мені знайомий. Пройшла п'ять чи десять кілометрів, і ідея народилась сама собою. Мова про те, що я дуже давно вже планую сорочку мамі, десь в цьому відео я, здається, згадувала про цей задум, але проблема була в тому, що мені ніяк не траплялися достатньо гідні матеріали. А тут, ну ви гляньте, просто само перейшло. Адже я, коли дивилася на цей колір, згадувала мамині очі. Як на мене, буде просто ідеально. Сорочка ця буде буковинська за майстер-класом від Анни Рогатинської, який мені дістався ну дуже по блату. І взагалі його не можна ані придбати, ані записатися на лекцію в офлайні. Тому, будь ласка, не мучте авторку питаннями. Sorry. І навіть курс по східно-подільських сорочках, який я шила отут-от, вже набраний, закритий. Це спіч про те, щоб підкреслити цінність цих знань, і їх отримання насправді коштує грошей. На мій особистий погляд, навіть більших, ніж викладачі беруть за це. Тож, ця тканина – це польський льон, в якому п'ятнадцять ниток в сантиметрі. Всього у мене сто сорок сантиметрів тканини. Да, у мене мама невеличкого зросту. Тож цього має більш ніж вистачити. До тканини я взяла два моточки Д М Ц Перлен в кольорі дев'ятсот двадцять вісім і дев'ятсот двадцять шість. Стосовно кольорів, це доволі непевний вибір, адже в оригіналі сорочки використано три кольори. А оскільки я і без того буду адаптувати сорочку під мамині потреби, тому не знаю, наскільки буду зберігати динаміку кольорів. Наразі задумів під відтінки декілька. Перший – це однотон, тобто поєднання у візерунку цього відтінку або цього. Друга ідея – поєднати три кольори, тобто два оцих відтінки і до них якийсь третій. Третій може бути або якийсь контрастний, якась охра, приглушений лимонний, ледь персиковий, або ж якийсь сірий, наближений до білого. А також це може бути третій відтінок градієнту серед цих ниток. В магазині брати третій колір я не стала, оскільки ще не прийняла рішення. Я попрацюю над цим візерунком, відшию зразок і думаю, там все стане ясно. Процес підбору кольорів я дуже люблю, у мене з ним все добре виходить. Це прям моє – поєднувати, підбирати, змінювати.
адаптувати. Звичайно, що для цього проекту знадобиться ще не раз навідатися в магазин, але, як показує практика, коли в тебе є досвід заходити в фізичні магазини, це може стати навіть дуже корисним. Адже в такому випадку ти краще розумієш текстури і можуть народитися ідеї під проєкти, враховуючи ті чи інші матеріали. Тож, як би це не було складно для мене, ходити в фізичні магазини – це корисно. До речі, пам'ятаєте наші розмови про магазини рукоділля? Я маю поділитися. Продавець в київському світі льону – це просто послання небес на мою спраглу душу. Вражаюча жінка, яка розтопила моє серце. І доки ми на такій позитивній ноті, я хочу попросити вас долучитися до збору на реби для дванадцятої бригади ен ге у «Азов», адже ні для кого не секрет, що наша війна – це війна дронів, і природно, що на самі дрони донатити значно веселіше. Але захист від них теж важливий. Напевно, саме тому ви помітили чимало зборів на РЕБ останнім часом. Тож дякую всім, хто долучається. На момент зйомки я зібрала вже сімнадцять тисяч з п'ятдесяти, а на днях планую ще запустити розіграш, адже виробник спорядження, огляд на рюкзаки якого я робила отут, запропонував мені два лоти для того, щоб трошки пришвидшити збори. Тож ми будемо розігрувати цінні речі, долучайтесь. Всі посилання будуть в описі під відео, ну або оцей ку ар код. Більше інформації про розіграш буде в моєму інстаграмі або в нашому камерному вишивальному телеграм-каналі, який я створила під впливом попереднього відео, де вишивала сорочку за два дні. Наразі в цьому телеграм-каналі нас дев'ятнадцять, і ми намагаємося робити нетоксичні вишивальні обговорення. Книга – це також придбання зі світу льону, ну, бо, власне, доволі ажіотажна література, і це не дивно. Адже якщо охарактеризувати її парою слів, це Біблія української вишивки. Раніше на курсах в майстерні Магдадзін я стикалася з цією книгою, адже у них там чимала бібліотека літературних видань відповідної тематики. Суть така, в цій книзі здебільшого пояснюються основні, а може навіть більшість швів традиційної української вишивки. Це з того, що я пам'ятаю, але не буду корчити з себе казна-що. Цю книгу я гортала, але не була уважна до вмісту, адже складно втримати все в голові, коли тут лекція, перед тобою на столі десятки давніх сорочок, ти намагаєшся засвоїти матеріал, а тут ще й книги, самі розумієте. Тож будьмо відверті, я не маестро, я ще вчусь і, напевно, буду вчитися аж до скону. Тож, давайте розпакуємо її разом. Що тут у нас є? Тут безліч базових, ну і доволі специфічних технік вишивки. Не скажу, скільки саме, але ви тільки гляньте на зміст. Їх тут безліч. До прикладу, починається самим стандартним швом вперед голку, закінчуючи різноманітними верхоплутами, мережками, вирізуваннями. Ну, коротше, все. Там ще й різні оздоблювальні шви, до прикладу. І що найцікавіше, доволі часто ці шви проілюстровані сорочками, на яких вони використовувались. Тож, напевно, це навіть не Біблія, а абетка української вишивки. Десь так від А до Я. Коштує вона тисячу дев'ятсот п'ятдесят гривень. До речі, подарували мені її ви, ви донатили на банку в підтримку каналу, а я вирішила, що це доволі непоганий спосіб таки виявити цю підтримку, якщо я буду вдосконалювати свої знання теж. І третя найцікавіша покупка з магазину, який просто виносить українські тіктоки. Здогадались? Це Аврора. Загальний чек тут сто двадцять вісім гривень. Як бачите, навіть за аврорівськими цінами я не шопоголік. Напевно, все ж таки немає цього в мені. Що я взяла? По-перше, набір ниток. Я їх не розпаковую, бо планую ще перевірити, адже я їх брала для розмітки тканини на різних етапах збирання сорочки, бо, як виявилось, у мене жодної кольорової нитки на хазяйстві не завалялося. А оскільки вони коштували двадцять дев'ять гривень, весь набір, то я все ж таки перевірю, чи не линяють вони на тканину, і тоді буду використовувати при зшиванні. Другий лот в цьому чеку – отаке от пуделко за дев'яносто дев'ять гривень. Люблю, коли щось коштує не більше ста гривень. О, всі вишивальні боги, для чого ж мені це треба? Звісно, щоб не було срачу. Якщо ви збираєте сорочки, ви зрозумієте без пояснень. Якщо ні, я наведу приклад. Я пришиваю пухлики, тримаю обома руками тканину, намагаюся, щоб нічого не зрушило, і тут ножиці загубилися поміж складками тканини. І хоч ти вбий, їх не знайти. Тому я купила оцю штуку і вже в неї накидала все необхідне для процесу збирання сорочки. Відповідно, тепер це вже щось більш структуровано. Що у мене тут є? Нитки вишивальні, вишивка комірцем, баночка з розведеним кондиціонером, щоб рівняти вишивальні нитки. Нитки зшивальні різнокаліберні. Наразі це два моточки Д М Ц Перле в кольорі тридцять вісім шістдесят п'ять, дванадцятий і восьмий номер. Крем для рук, бо шкіра сохне швидко, що це просто капець. До речі, оцей от дуже швидко вбирається і не відчувається на руках, тому можна одразу починати працювати. Ну, власне, оці нитки, які треба затестувати. Спрей з простою водою з-під косметичного засобу для бороди. Ножиці теж двох калібрів, для ниток, для тканини. Бальзам для губ, ну, він завжди має бути під рукою. Маркер по тканині, метр, антимігрен, він завжди поруч. Все, в результаті я можу взяти оцю от штуку і піти зшивати сорочку хоч на край світу, коли мене кіт виганяє з мого робочого місця. До того ж, на столі тримається порядок і простіше знайти необхідні речі, коли йдуть важливі процеси. Це пуделко доволі вмістке, але не завелике, ну не займає багато місця. Ну і все. Відчуваєте, ніби ми потринкали гроші разом? Сподіваюся, що це не тільки в мене таке відчуття. Якщо вам до вподоби такий формат, дайте знати в коментарях. А якщо ви тут для того, щоб дізнатися, ну що вже нарешті з тою сорочкою, яку я вишивала за два дня, ну якщо коротко, до дня вишиванки я таки не встигла. Але ж гляньте, хто тут у нас? Правильно, це комірчик. Тож, дочекайтесь. І зараз на останніх акордах відео моя традиційна подяка всім, хто додивився аж до цього моменту. Особливо після останнього відео, можливо, не існує в українській мові таких слів, або ж я просто не такий знавець української мови, щоб мати можливість висловити всю мою вдячність за ту підтримку, яку ви мені надали. Це просто нереальний ажіотаж, який тримав мене в тонусі весь тиждень, попри хворобу. Тож дякую, працюємо далі і до зустрічі через тиждень.